Самовільне залишення частини.
Угу.
Зараз на цю тему теж дуже багато обговорень. І я знаю, що ці випадки С З Ч, вони були і на початку війни, але просто не так масово, як зараз. Центр надання підтримки ветеранам та їхнім родинам припускає, що кількість таких випадків за майже три роки Великої війни перевищує сто тисяч. І основна причина – це виснаження, відсутність ротації і невстановлені терміни служби. В третій штурмовій теж є ця проблема? І якщо так, то як вирішуєте її?
Е, є, але для нас це не проблема. Тобто рівень існування С З Ч в третій штурмовій бригаді не є проблемою. Такі випадки в нас, безумовно, були, вони інколи бувають, проте цей відсоток надзвичайно низький, тому там, для нас це не, не проблема. Але очевидно, що люди в бригаді служать різні, людей в бригаді дуже багато, і тому такі випадки періодично відбуваються, в тому, в тому числі у нас.
Не проблема, тому що я так розумію, що в третій штурмовій дуже багато саме вмотивованих, да, бійців?
Так, відповідь же ж полягає в тому, що е, чому їх небагато. От знову ж таки, брати досвід бригад, які, ну, подивіться, де найменше С З Ч, і подивіться, чому так. А відповідь буде дуже проста. Перше, це, безумовно, це особиста мотивація бійців, які в нас служать. Бійців, сержантів, офіцерів, всіх ланок. Тобто вони, в принципі, вже з розумінням того, де вони знаходяться і чому вони тут знаходяться. Це їх, там, це їх рішення. Це одна історія. А друга – це те, як проходить їх служба. Тобто відношення всередині підрозділу до них. Коли боєць розуміє, що його командир – це не просто голос десь по радіостанції, чиє обличчя він ніколи в житті не бачив, а це жива людина, яка поруч з ним планує, реалізує і, і виконує бойові задачі, то в нього і не виникає, тобто в нього не виникає в голові, наприклад, думки про те, що щось несправедливо по відношенню до нього. Коли боєць відчуває абсолютний авторитет до свого командира, то навіть якщо в нього виснаження, проблеми вдома, проблеми там з сім'єю, з дружиною, або ще щось в нього сталося, замість прийняття рішення С З Ч він йде до свого командира, спілкується з ним і вирішує ці проблеми.
А це реально вирішити, щоб командир почув?
І, і більшість проблем, звісно, вони так і вирішуються. Більшість проблем вирішується от на рівнях, насправді, сержанта або там командира роти. Інколи, якщо це серйозна там якась ситуація, то може до командира батальйона дійти, і він може в це вникнути. На рівні командира батальйона є вже психологи, які теж залучають до цього. Там, в тому числі у нас бувають випадки, коли там, ну, людина трохи поплавала її. Так, так буває. Навіть самий вмотивований, там, в деяких в певних ситуаціях виявляється, що там психологічно все ж таки не був готовий, хоча був впевнений в тому, що готовий. А, йому треба просто психологічна підтримка, правильна психологічна підтримка. Не відправити його в лікарню кудись, де він буде далі просто сходити з розуму. Хоч, насправді так, так і відбувається.
А у себе в підрозділі з ним починає працювати психолог. Там же в підрозділі він правильно йому дає відпочинок, не відриваючи від підрозділу. Тобто в нього не, не з'являється оцієї прірви і дистанції між ним і, там, е- і його побратимами. Так, його віддаляють від безпосередньо там складних бойових задач, але тим не менше він все одно в команді, він все одно щось робить, допомагає там. І з урахуванням цього командир там роти вже або, або взводу е- задіює цього бійця. Потім, потім психолог каже, що все, людину попустило, він може вже далі виконувати бойові задачі. Його повертають до бойових, до бойових задач або каже, що ні, він вже не зможе повернутись. І тоді вже командир йде до старшого командира і з тим, що треба шукати для цієї людини іншу посаду. Десь або там в серед ремонтників, або міхводів, або медиків, або кого завгодно. І ця історія теж е, вирішується. Більшість проблем насправді може вирішити адекватний командир. Якщо треба, там, да, наскільки це там законно, незаконно, але якщо треба, командир дасть там і пару днів тобі там неофіційно кудись з'їздити, побачити з дружиною, побачити там, вирішити якісь справи. Якщо є оця довіра всередині підрозділу, коли е, людина розуміє, що може звернутися до командира і отримує там е, зворотню якусь, да, таку відповідь, а командир вірить в своїх людей і впевнений в тому, що якщо він йому зараз неофіційно дозволить кудись з'їздити, то він повернеться, то більшість цих проблем вона просто зникає, їх просто немає. Тому надзвичайно важливо в цьому це е, робота з особовим складом, саме як вона побудована всередині підрозділу. Тому що всі інші питання, вони випливають вже з цього. Вже з цього випливає там і виснаження, і там незадоволення командуванням своїм, там, і всі, і всі подібні речі. Ми, до речі, коли зараз там набираємо, приймаємо до себе людей, які в С З Ч в інших підрозділах, ми насправді дуже так е- ретельно вивчаємо, чому саме, при яких обставинах він пішов в С З Ч. Якщо в нас людина навіть пішла в С З Ч, ми її самі знаходимо, шукаємо, повертаємо і працюємо, шукаємо відповідь, чому людина так е- вчинила. Якщо там, ну, повний неадекват, да, там, ну, взагалі, то все, питань немає. Ми віддаємо відповідним органам, які там відкривають на нього вже після цього там Є Р Д Р, потім там щось на суд їде, ще кудись, і там далі там щось з ним відбувається, не знаю. Ну, от. А якщо людина в іншому підрозділі пішла в С З Ч і звідти хоче перевестись, так як зараз законом цим стало можливо зробити, в інший підрозділ, то ми таких людей приймаємо, але приймаємо далеко не всіх, щоб не було теж ілюзії, що ми там просто всіх підряд беремо. Ми дуже ретельно вивчаємо обставини, при яких він і чому він пішов в С З Ч. Ми обов'язково зв'язуємось з його підрозділом, да, для того, щоб все ж таки е, порівняти, да, і зрозуміти, чому, е, чому це відбулося. Тому що Ну, цей закон дав же ж і е, можливість не дуже порядним людям, а інколи відвертим там негідникам користуватись цим, да, і то бігати між бригадами, там щось десь щось там наісполнять в своєму підрозділі, побігти в С З Ч, а потім перевестись в іншу бригаду, а потім там знову щось вигадувати. Ну, тобто, таких теж вистачає. Для себе робимо бар'єр від, від таких людей. Але в цілому заявки на перевод, перевід ми приймаємо.
Бійці спецпідрозділу «Кракен» звертаються до аудиторії Н В за допомогою,
Ми потребуємо вашої підтримки на спільному шляху до перемоги.
Для успішного виконання бойових завдань нам критично не вистачає систем радіоелектронної боротьби.
які допомагають захистити наших бійців та техніку від ворожих F P V.
Зробіть свій крок до перемоги разом з нами.
Та витратіть тисячу гривень від держави, підтримавши наш підрозділ донатом на системи РЕБ. Разом до перемоги!
Разом до перемоги! Слава Україні!